Я надіюсь, що сьогодні чорна полоса закінчиться. Не буду я вставляти у це відео скріншот, про яку я чорну полосу кажу. І якщо ви хочете узнати, про яку я чорну полосу кажу, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, силочка на нього завжди є в описі. Тому давайте перейдемо до веселого. Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні у нас Geometry Dash. Geometry Dash. І як думаєте, навіщо я сюди зайшов? <clears throat> Це ми вже покорили. Оце ні. Тому давайте покорювати Back on Track, другий уровень Geometry Dash. Ну що ж, мої дорогі друзяшки, починаємо ми проходити другий уровень Geometry Dash, який називається Back on Track. Я надіюсь, що ми його пройдемо і, ну, не буде проблем. Так скажемо, і не буде проблем. Я на це надіюся, по крайній мірі. Такс, поки що зрозуміло, що нічого складного нема. Було б класно, якщо ми пройшли б з першого разу і відео вийшло на 3 хвилинки, чи наскільки там максимум на 4, да? Було б взагалі класно, але це тільки в мріях. А може, сьогодні ця, так сказати, і збудеться, так збудеться. Ідемо, ідемо, поки що труднощів ніяких нема. Ось ми вже й на самолетику, так скажемо, ось ми вже й на самолетику, не тренувався. Я коли знімаю відео, от тоді тренуюсь. Вне відео я не граю в Geometry Dash. Ну, ви зрозуміли. Тому отакі от справи. І ми вже достатньо далеко дійшли, і ми падаємо. Блін, друга спроба. Ну, знаєте, що я вам можу сказати? Ми достатньо добре пройшли далеченько, тому, знаєте, все може бути. В сьогоднішньому ми відео постараємося пройти другий уровень Back on Track, нагадую ще раз, він називається. І тому ускорювати я поки що не буду, ускорювати ще не потрібно, я думаю. Так, а ви поки ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас 114 підписників, це дуже класно. Як ви знаєте, наша ціль тепер 200, я надіюсь, колись ми її покоримо. Ну, понятно, що покоримо. Понятно, що покоримо. Так, давайте запам'ятаємо, що в одному місці пригати не надо. Я надіюсь, я ж не пригну зараз, да? Бо я можу, я можу, знаєте, я можу. Щось мені там на телефон приходить, але я не відволікаюсь і проходжу далі цей уровень Back on Track. Да, все. Це місце ми пройшли, ідемо ми далі. Так. Чи то не те місце було, ну я думаю, що те. Ні! А чому? Щас, щас не понь. Щас не понь. Я тільки що нажав, а воно не нажалось. Ускоряємо до того моменту.
Так, я вже десь тут. Зараз ми будемо, напевно, на тому місці. Вже достатньо я далеченько пройшов, а тут не пригаємо. Десь тут ще момент буде, що пригати не треба. Ось, ось, ось. Так, і тепер тут ми зажимаємо усе хорошо, і я надіюсь, у нас получиться. Так, не буду розмовляти, тому що. Тому що. Тому що. Тому що. Тому що. Ай-яй-яй-яй-яй, Саньок тепер проходить і другий уровень. А ви замітили, що ось перший уровень я проходив, в першій серії не пройшов, в другий пройшов. Тут так само в першому відео не пройшов, в другому пройшов. І да. Ми проходимо, давайте поміняємо. Поміняємо. Фух, я надіюсь, ви за це поставите лайк. Для мене це багато. Ну, для мене це велике досягнення, тому що я граю в Geometry Dash достатньо погано. Ви подумаєте, що Саньок, що тут такого, але все одно лайк поставити треба. Ой, тепер у нас ціль третій уровень, Polargeist. Ось він у мене вже пройдений на 63 процентика. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось, і надіюсь, що чорна полоса наша закінчиться. Дякую всім за перегляд. Наша ціль 200 підписників, і тепер уже й також наша ціль Poltergeist, третій уровень. І колись, може, ми дойдемо, дойдемо, дойдемо аж ось сюди, в Electroman Adventures, Adventure. Ну, ви зрозуміли. Дякую всім за перегляд і всім покусі, покусі, пока.